Бренд BDK, Тубероза імператорська. Кращий білоквітковий, гарнющий парфум. Рекомендую всім познайомитись з ним. Це просто неймовірна тубероза. Краща із тубероз, яку я тестувала. Це щастя у флаконі. Вона настільки насичена, вона настільки радісна, вона настільки життєдайна. Дуже гарно ваніль звучить в базі. Дуже красивий іланг-іланг. Вона статусна, вона з великим довжелезним шлейфом, ця тубероза, зелена, свіжа, не індольна, дуже красивий аромат. Класний, прекрасний туберозний аромат. Рекомендую всім спробувати. Настільки дифузна, 1-2 мл буде достатньо для того, щоб вам її спробувати і розносити. Всім пока-пока, підписуйтесь, ставте лайки.